Найшвидший гол і найшвидший хет-трик. Книга рекордів Чернігова поповнилася новим ім'ям – Кірілла Короткого. Юний футболіст став першим, чиї досягнення внесли до своєрідного літопису Чернігова після повномасштабного вторгнення Р Ф.
Ця книга рекордів, вона не є унікальна з точки зору, що такого в світі немає. Але для нас дуже важливо, що всі ці події відбуваються в Чернігові, і вони від, відносно нашого міста, вони є унікальні. І таким чином ми пишемо історію нашого міста. І книга – це є одна із таких форматів, коли ми представляємо наше місто в подіях, в яскравих подіях, де люди проявляють силу волі, де люди проявляють свою майстерність, свої таланти, і це все працює е, в, на місто. Ця книга, вона розширюється, і мені дуже приємно, що після лютого, двадцять четвертого лютого, вона починає знову оживати, ми починаємо заносити якісь цікаві події, цікаві рекорди.
Він отримує свою відзнаку в День Покрови. Рідні зробили йому сюрприз і не повідомили, куди йдуть.
Нічого не сказали. Просто сказали, прос- проснувся, проснувся і с- і сказали, нам треба кудись йти. Я і пішов.
У святковій вишиванці з дипломом в руках хлопець мріє, щоб знову відновилися турніри.
В цьому році казали, турнірів поки не буде. В цьому році, а наступному, якщо не буде війна, не буде війни, то може і буде турніри.
Книгу рекордів Чернігова започаткували в дві тисячі двадцятому. Нинішній рекордсмен – це десятий запис до неї. Подати свої досягнення чи близьких можуть і інші охочі, заповнивши спеціальну анкету. Подробиці в туристично-інформаційному центрі.